Доброго дня! Розпочнемо заняття з математики. Лялька речі рахувала, з цифрами єднала, але, певно, поспішала, трохи наплутала. Ти на поміч поспішай, ляльці ти допомагай. Порахуй відповідно, знайди цифру, що потрібно. Порахуй, будь ласка, предмети і знайди до них відповідну цифру. Друже, тільки подивись, ось будинок цифри 3. Чи ти допоможеш сусідів 2 і 3 знайти? Лялька довго міркувала, потім лялька запитала, скільки лапок у кота, скільки ніжок у стола? Відповідь хто хоче дати і оце число назвати? Давай назвемо цю цифру, яка допоможе позначити нам кількість. В числовому ряду вона йде відразу за трійкою. А ще цю цифру дуже поважає народ, тому використовують її у загадках та прислів'ях. Так, це цифра 4. Лялька 3 цукерки мала, потім ще одну дістала. Підскажіть скоренько, хто порахував гарненько, хто яке число дістав і хто цифру оцю знав. 4 цукерки, які отримала лялька, ми позначимо цифрою 4. Подивись, як вона виглядає. Цю цифру ще називають четвіркою. Число 4 позначають цифрою 4. Подивись уважно на малюнок. Знайди той, на якому 4 предмети. Лего нам допомагає, цифру 4 з нами збирає. Яким чином ми можемо отримати число 4? Якщо я викладу одну синю, одну зелену, одну червону і одну жовту квітку, скільки всього квітів? Так, 4. А по скільки квіточок кожного кольору? Вірно, по одній. Я позначу кількість квітів цифрами 1, 1, 1 і 1. Так ми отримаємо число 4 з 4 одиниць. Я викладу дві червоні квітки та дві сині. Скільки всього квітів? Так, 4. Скільки червоних? 2. Скільки синіх? Теж 2. Я позначу кількість квітів цифрами 2 і 2. Так ми отримаємо число 4 з двох двійок.
А якщо я викладу одну жовту квітку та три зелених, скільки отримаємо квітів? Так, 4. Скільки жовтого кольору квітів? Одна, зеленого три. А тепер я викладу три синіх та одну червону. Скільки ми отримаємо квітів? Теж 4. Отже, кількість квіточок знову становить 4. Я позначу це цифрами 3 і 1 або 1 і 3. Так ми отримаємо число 4. А ще кожна цифра має сусідів. Скажи, будь ласка, яка цифра стоїть праворуч від цифри 2? А від цифри 3? Назви сусідів ліворуч і праворуч цифри 2. А тепер цифри 3. Молодець, ти дуже уважний. Давай згадаємо з тобою пори року. Яка зараз пора року? Вірно, осінь. Яка пора року настане після осені? Молодець, зима. А якій порі року поступиться зима? Все вірно. А яка пора року настане після весни? Молодець, ти дуже чудово все знаєш та все пам'ятаєш. З яких чисел складається число 4? Бажаю тобі всього найкращого. До побачення!